Роблю тушонку з карасів, повірте, дуже смачно. Ось так я їх нарізаю шматочками, обрізаю голови, плавнички, хвости на такі кусочки, солим, перчим. Потім беремо 21 баночку, ну, у мене 21 баночка в автоклав влазить. В кожну по 5-6 зернин горошку чорного меленого перцю, лаврового листочка по листочку. І далі покажемо. І ось, мої любі друзі, <clears throat> виложили ми нашу рибку в баночки. Отака красота. Тепер у баночки додаємо по пів шпротинки, повірте, обов'язково. Воно дасть потім свій аромат, свій запах. По пів шпротинки. Додаємо 2 столових ложки олії і 1 чайну ложку уксуса. Тепер закатуємо і в автоклав. Тепер складаємо наших 21 баночку в автоклав. От в мене такий автоклав з газового балона. Поміщається 21 баночка. Заливаємо водичкою, щоб 2 см покрило баночки. Закриваємо і накачуємо півтори, ну, 1,3, 1,5 атмосфери. Ну ось ми і накачали 1,4 бареля. Підключили вогонь, як той казав. Все. Тепер немаловажний момент. Повірте мені, я дуже багато раз робив рибну тушонку, дуже багато експериментів. Но я дійшов до одної істини. Коли косточки будуть просто, потім покажу відео, просто розвалюються, як в магазинної сардини. Коротше, доводимо температуру. О, до речі, ще градусник не поставив. Ось, ставимо наш градусник. Доводимо температуру до 124 градусів і виключаємо до ранку. Ранком достаємо готову тушоночку. Запомніть, не треба, ота, як я дивився теж багато відео і багато експериментував, що там на 115 градусах півчаса, на 112 градусах 40 хвилин. Ні. Доводимо. І я експериментував, косточки все одно відчуваються. Доводимо до 124 градусів і виключаємо вогонь. Далі покажу, що вийде. Ну ось, друзі, у вас пару секунд, а у мене настав другий день. Будемо експериментувати нашу тушоночку. Пожалуйста, дивіться. Опа, карасики, да, здається? За що я і говорив вам. Дивіться, косточки, дивіться, десь хребет тут має бути. Ага. Балалейла, а його немає. Він просто ось. Просто розтаяло.